Не просто набір слів за алфавітним порядком, а вкрай важливий інструмент пізнання іноземної мови. В Івано-Франківську презентували хорватсько-український словник. Він містить понад двадцять п'ять тисяч загальновживаних слів хорватської мови, які становлять її основний лексичний мінімум, та українські відповідники до них. Це уже другий том, якому передував українсько-хорватський словник, виданий у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді як це видання, друк якого фінансувало Міністерство освіти і науки Хорватії, побачило світ символічно навесні дві тисячі двадцять другого року.
Zato je on za nas ratna beba.
Він для нас є дитям війни, і сьогоднішні нічні обстріли показали, що війна досі триває.
A evo i noćašnji napadi pokazali su da rat još uvijek traje, ali mi ćemo ovakvim potezima, ostavljajući rječnik svima onima kojima je potreban, pobijediti rat.
Ми ось так, залишаючи словник всім тим, кому він потрібен, переможемо у цій війні. Українська і хорватська мови досить близькі, і я рекомендую всім, хто має навіть найменшу цікавість, почати вивчати хорватську мову.
I ja preporučam svima onima koji imaju i najmanji interes da počnu učiti hrvatski jezik.
Місце презентації теж обрали не випадкове, адже Прикарпатський національний університет уже давно співпрацює з хорватськими колегами. Ректор вишу розповідає, спільно реалізували чимало не лише наукових проєктів, але й тих, які поверталися до історичної пам'яті.
Зокрема, саме завдяки нашим зусиллям на території області були відновлені місця пам'яті загиблих хорватських воїнів часів Першої світової війни. Тому ці проекти на такому науковому міжлюдському рівні дуже важливі для зміцнення міждержавних взаємин. Коли науковці розпочинають працю над словниками, це свідчить те, що суспільство обох країн потребує цього. І в дві тисячі вісімнадцятому році вийшов українсько-хорватський словник. Радіємо з того, що тепер ми маємо хорватсько-український. Таким чином, саме спільнота Хорватії зацікавлена в тому, щоб вивчати українську мову.
Про єднання сьогодні говорить і очільниця області. Переконує, у непрості часи війни підтримка світу надзвичайно важлива і допомагає впоратися з викликами сьогодення.
Сьогодні для українського народу є важлива солідарність інших країн, лідерів інших країн, послів з українським народом. Це є підтримка всебічна і моральна, і психологічна, це підтримка фінансова, це підтримка в наданні гуманітарної допомоги. Маємо повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Наші захисники і захисниці борються на передових позиціях, і нам потрібна підтримка тих країн, цивілізованих країн, які хочуть мирного світу, які хочуть демократії в кожній країні. Тому сьогодні така солідарність і підтримка є вкрай потрібна.
До слова, книгу можуть використовувати не лише перекладачі чи студенти і викладачі профільних спеціальностей, але й дипломати, представники бізнесу, науковці та усі, хто хоче краще вивчити хорватську мову. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.